Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Наразі у нас південь, і на зв'язку із студією Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас. Слава Україні!
Ну що, ключова історія – це те, що зараз розгортається на півдні, так? Ну і просили би вас зараз деталізувати характер боїв і характер, наприклад, ініціатив з боку ворога.
Пані Наталю, ми перепрошуємо. Ми, на жаль, вас не чуємо, тому давайте спробуємо переконтактуватися. Ми просимо колег встановити зв'язок із Наталею Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня України.
Угу.
Вона є капітаном першого рангу. І на Криворізько-Херсонському напрямку окупанти продовжують запускати шахеди з Криму, з мису, який називається Чауда. Це Керченський півострів, це схід Кримського півострову. Ну і, вочевидь, ця локація вже певний час є проблемою, адже саме звідти летять шахеди, які вражають нашу інфраструктуру, в тому числі і зернову на Одещині, в тому числі і інші об'єкти. Пані Наталю, чи ви з нами?
Слава Україні, вітаю.
Так, вітаємо, героям слава. Оперативна інформація і характер стану лінії зіткнення в вашій операційній зоні. Які ініціативи зараз, можливо, запроваджує ворог?
Так, південний напрямок залишається досить активним, але більш активності спостерігається на суходолі, безпосередньо там, де є зіткнення з ворогом. В нашій зоні відповідальності все ж таки більше контрбатарейної боротьби, і вона теж дуже напружена. Ми продовжуємо нищити ворога навіть в умовах, коли погіршилась погода, сталося штормове попередження і грозова загроза, і в зв'язку з чим ми бачили і згортання корабельного угруповання в Чорному морі, де вирував шторм 4-5 балів до 2 одиниць, причому підводних, і потім спостерігали занепад активності авіації ворога, тактичної авіації, зокрема з пуском керованих авіабомб. Так, за минулу добу таких фактів не було зафіксовано. Навіть в випадках, коли повітряна тривога лунала, що стосується цієї ночі, зокрема, і вже під ранок, тактична авіація спробувала провести певну активність, але обмежилась збором загальної інформації, викриттям надводної обстановки в акваторії Чорного моря без скидання керованих авіабомб. Але зараз шторм вщух і корабельне угруповання ворога знов розгорнулося. Це 6 одиниць в Чорному морі, одна в Азовському. Серед чорноморських одиничок один підводний ракетоносій. Зранку ще їх було два.
Протягом дня один зайшов в пункт базування. 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування і, незважаючи на те, що підводний човен тримається ближче до Новоросійська, він складає загрозу всій території України. Нагадаю, тактико-технічна характеристика ракет типу «Калібр» дозволяє вкривати всю територію України. А пуск їх з підводного човна виявити складніше. І часто буває, що якраз в такому випадку сигнал повітряної тривоги лунає фактично за кілька секунд до вибуху.
Пані капітан першого рангу, якщо говорити про динаміку використання ворогом тих самих шахедів і ракет. Тобто, з одного боку, ми бачимо так, що вони надзвичайно активно використовують російсько-іранські безпілотники, з другого боку, не мов би вони стали дещо економніше ставитись до використання тих самих балістичних ракет. І, можливо, є перечуття, що вони готують нам якісь надзвичайно неприємні сюрпризи, зокрема з настанням холодів. Так, про це вже говорять всі і офіційні, і неофіційні джерела, ну, але вам слово, якщо говорити про динаміку.
Так, динаміка свідчить якраз, що вони намагаються випробувати всі можливості і потужності сил протиповітряної оборони, аналізуючи нашу готовність. Очевидним є той факт, що вони накопичують запас ракет, зокрема повітряного базування. Певною мірою це може стосуватися і ракет морського базування типу «Калібр». Бачимо, що до балістики їх тимчасове використання в режимі нагадування, тобто точкові удари ракетні, вони в принципі повторюють ту тактику, яку ворог застосовував і минулої осені, коли розпочався сезон так званих блекаутів. Для того, щоб не спадала напруга, вони час від часу застосовували такі точкові ракетні удари по декілька буквально ракет, які завдавали певно неспокою нашій протиповітряній обороні і енергетичній системі. Дійсно, ви праві, аналітика говорить про те, що може повторити у росіян спрацює, очевидно, і під час опалювального сезону вони будуть намагатися тиснути на енергетичну систему, при цьому використовуючи різну тактику, і вони її вже приміряють. Як мішані атаки дроново-ракетні, причому в стислий період часу для максимальної насиченості удару і розсередження зусиль протиповітряної оборони, так і використання складних траєкторій. Ми бачимо останні атаки, проаналізувавши, що все частіше траєкторії змінюють і дрони, в тому числі під час маневрування. Це означає, що імовірно було застосовано певне підвищення їх кваліфікації, так званої, тобто зміни їх начиння, що дозволяє робити такі маневри.
Угу.
І ми в той же час, вивчаючи тактику ворога, готуємось їм протидіяти адекватно.
Пані Наталі, буквально вчора російські пропагандисти оприлюднили кадри, як вони стверджують, ураження одного із аеродромів в Дніпропетровській області в районі Кривого Рогу. А, власне, вже раніше подібні кадри були оприлюднені. Мова йшла про МіГ, наш літак. Зараз мова йде про Су-25. Нібито наш літак, ми говоримо нібито. Власне, ланцети, як вони заявляють, і різні там баражуючі боєприпаси. Наскільки у них зараз реально йде випробування і застосування подібного озброєння, і наскільки далеко в наш тил воно може залітати, бо від лінії зіткнення до даного аеродрому 70 кілометрів. І це вже інформація, яка є в відкритому доступі.
Так, ми говорили про те, що вони можуть вдаватися до модернізації і вдосконалення своїх ударних безпілотників. І цю війну недаремно називають війною дронів, тому що все частіше переходять бойові дії у повітря, навіть тоді, коли наша контрбатарейна боротьба має певний успіх, і ми вибиваємо артилерійські установки у ворога, вони з лівого берега все частіше застосовують ударні безпілотники, в тому числі ті, які скидають вибухові осколкові боєприпаси і інші предмети. І такий факт сьогодні знову зафіксований в одному з селищ Херсонщини, в сателіті самого обласного центру, де біля кладовища так само було поранено трьох людей з шляхом скидання з дрону осколкового боєприпасу. Що стосується ланцетів, вони дійсно останнім часом почали показувати дива технічного вдосконалення. Якщо раніше вони баражували на 40 кілометрів, зараз ми фіксуємо їх сягання позначки 60 і 70 кілометрів. Очевидно, що вдосконалення такі здійснюється.
Угу.
Дякуємо вам, пані капітан першого рангу Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня України.